Який канал не вимкну, скрізь шоу, шоу, шоу. І сказала я собі таке: Гануся, це ж чудово! І я влаштую шоу теж. Воно усім відоме. Є передача на УТ і зветься «Не всі дома». Ведучі добрі і смішні, таке там витворяють. Сховають свинку під столом, а глядачі шукають. Свині у мене не було. І тому перед грою я заховала черепаху в куточку під тахтою. Гукнула друзів в гості я, зробила екран із рами, вмостилась зручно за столом і розпочалась програма. Шановні друзі, глядачі, промовила з натхненням. Хто черепаху віднайде, дамо ось приз – варення. І я на банку показала велику, трилітрову, тож всі шукають, уперед, розпочинаємо шоу! І розпочалося тут таке, що важко передати. Максим книжки з полиць і шаф враз заходив знімати. Микола й Леся тарілки дістали всі з серванта, а Петрик діяв, діяв так, що й гірше диверсанта. Вазони квітів із вікна він на плиту поставив, із банок висипав на стіл всі спеції і каву. Мишко на Мурчика кота нагнав такого страху, що той у чобіт вмить заліз. Шукали черепаху. Іван підсовав диван і згнав на антресолі. На нього впали звідтіля каструля і пачка солі. Де ж черепаха? Де? Ну де? Ніде її немає. Аж тут дідусь Василь, сусід, у двері заглядає. А що це твориться у вас? Неначе шторм на морі, що і черепаха утекла від вас, он, в коридорі. Аж тут приходять і батьки, мої батьки з роботи. Було що далі. Ех, нема розказувати охоти. Микола, Леся і Мишко відразу дременули. За ними Гната і Ванька неначе вітром здуло. То інше шоу вже було. Його побачить варто. То, мабуть, бігають ось так, лиш у веселих стартах. А що мені? Відомо що. Гримів вулканом тато. Так, телезіркою тепер нам стати важкувато.